Сьогодні на розпаковці годинник Olevs, куплений на AliExpress за десять доларів сімдесят дев'ять центів, дякуючи монетам. Вільна ціна була сімнадцять доларів дев'яносто вісім центів. Годинник приїхав Міст Експресом, приїхав доволі швидко, не можу сказати якісь проблеми з упаковкою, він був запакований доволі добре. Є оригінальна коробочка, щоправда, вона не дуже презентабельна, але вона є, вона картонна. В комплекті з годинником немає нічого, тобто сам годинник і бірка, на якій написано просто Olevs. Годинник доволі цікавий, він ультратонкий, має товщину сім з половиною міліметрів. Це жіночий годинник, тому він буде дуже елегантно виглядати на будь-якій руці. Великий циферблат, додаткові стрілки з секундами, які перевірялися, працюють. Я думаю, що це буде дуже непоганий подарунок, або навіть можна пробувати продавати з торгової точки будь-якої. Нічого поганого сказати не можу, ціна відповідає якості, якщо мова йде про ціну десять доларів, за вісімнадцять доларів я вже не впевнений, але всім можу радити до покупки, це хороший годинник за доступну ціну.